Ленін деградує і фізіологічно, психологічно, починається боротьба за владу. Ви пам'ятаєте, що в більшій мірі на владу претендував Троцький, друга людина тоді в більшовицькій ієрархії, як керівник РККА, саме він мав бути спадкоємцем Леніна, але Троцький був ще більш радикальним, ніж Ленін у питаннях якраз цієї експансії світової революції. Починається внутріполітична боротьба, яка призведе до того, що до влади фактично прийде Сталін, який займав абсолютно протокольну посаду генерального секретаря ВКПБ, і на той момент це, ну, майже дійсно така адміністративна посада. Але Сталін майстер інтриги, да, він спочатку підтягне під себе старих більшовиків, там Рикова, Каменєва, Зіновія, які безпосередньо були біля Леніна, ну, як теоретики, да, які підготували революцію і призвели більшовиків до влади, а потім знищить їх пізніше, ви пам'ятаєте ті процеси вже. Троцький буде знищений спочатку політично, потім висланий зі страни. До речі, Троцький буде покидати Радянський Союз через Одеський порт. І в кінці кінців, ви знаєте, там льодоруб Меркадера в Мексиці наздожене Троцького, це буде знов-таки робота радянських спецслужб. І тим не менше, оця вся банка з павуками, вона, вбиваючи одне одного, вона розуміє, що щось треба змінювати. Не працює те, про що вони мріяли, зараз ми отакого всіх буржуїв уб'ємо, роздамо все це робочим, будемо керувати цим всім бидлом і нормально собі жити. Не працює, тому що безкінечно йдуть оці повстання голодних селян, тому що спочатку селянам землю дали, і починається відразу, коли оцей голод, починається, ще ж причина, одна з причин голоду, це те, що у селян почали відбирати землю і заганяти їх в радгоспи. Колгоспи – це історія вже 30-го року, а спочатку почалася совєтське хазяйство, да? І оцих радгоспів не працювало. Крім того, було поняття продзагонів і продрозверстка, я, вибачте, не знаю, як це сказати українською. Тобто заходили до села і забирали у селян майже все, що можна забрати на те, щоб нагодувати у той голодний пролетаріат в містах. От в містах, як ви розумієте, взагалі нема що їсти. Якщо в полі, там в селі ще ж яблучко якесь ти ж зірвеш, то в місті нема цього. І оці всі заходи, вони призвели ще додаткові причини того голоду. Вони бачать, що це не працює. Починається зміна внутрішньої політики, вводиться так звана нова економічна політика. Що там було в ній головне? Перше, Це заміна продрозверстки продналогом. Тобто у вас забирають не стільки, скільки захотів керівник продзагону, а є фіксована ставка, яку ви маєте віддати. Тобто селянин розуміє, що він оце віддасть, решта все ж таки йому залишиться, і він щось понесе на базар або щось залишить у себе в коморі. Право крестьян свободного выхода из общин, выбора. Тобто можна було брати землю в оренду знов-таки. Ви можете не бути частиною загального господарства, а взяти в оренду. Друге, допуск аренды земли, це сказав, свобода внутрішньої торговлі. Появляються магазини, крамниці, якісь там гастрономи, де ви можете десь купити їжу, привезти її сюди і почати. Те, що держава з цим не впоралася, держава не змогла забезпечити. Кооперація, розумієте, да? Свободний найом робочої сили. До цього, ви розумієте, не можна було, щоб одна людина експлуатувала іншу людину. Це якраз і було, з чим вони начебто боролися в 17-му році. Тепер можна найняти, і у вас господарство стає більш потужним. Ну, восстановлення фінансової системи, тоді ввели фіксований червонець. Тобто прив'язали вартість карбованця до золота. І це застабілізувало девальвацію. Тому що на той момент вже були мільярди. Якщо ви взяли гроші 22-23 року, там мільярди просто вже намальовані були. Ну, все. От рекомендую ще один твір, який, може, ви не читали, він не дуже відомий в Одесі. Це роман «Рвач», того самого, давайте відверто, геніального подонка в якоїсь мірі Іллі Еренбурга, але я рекомендую почитати його. Він описує саме, що відбувалося в Одесі, оці спекулянти із життя їх, там Пале-Рояль, де збиралися якраз ті, хто продавали. Ви бачите, да, їсти нема що, хліб такий, що не можна проковтнути, його просто нема. Кожен приходив зі своїм цукором у гості і ще й користувався клозетом, тому що води нема в домівках. Да? Це все не працює. Держдрама. Я дуже швидко, вибачте, бо хочу ж вас трохи раніше, вже не вийде, мабуть. Так, це театр Василька, да, у нас тепер. Він у нас 25-й рік. Дуже цікава книжка, але ви її не почитаєте. Я не пам'ятаю, чи зробив я публікацію. Ні, я робив публікацію Вечорка, я там робив витяги з цього. Коротше, італієць, фашист Італо Бальбо Він був командувач військово-повітряних сил фашистської Італії. А він був, ви пам'ятаєте, тоді авіація, вона тільки розвивалася, оці безкінечні рекорди, у нас тут якісь там літали челюскінці, всякі там Лепідєвські, Ліванєвські, Чкалови. Така ж сама фігня відбувалася по всьому світу. Рекордні перельоти якісь там через Атлантику, там через ще щось. Італо Бальбо, він на гідросамольотах робить рекордний оцей переліт. Причому це такий дружественний візит італійських фашистів до радянських комуністів. Вони летять до Афін, потім на Констанцію, потім в Одесу. Сідають у нас на Хаджибейському лімані в районі гідропорту. Там їх зустрічають от на цих автівках. Оце саме Італо Бальбо сидить. Це командувач ВВС Української Республіки. Тобто з'їхалися всі-всі-всі керівники наші. Він каже, нам підігнали автівки, всі автівки, що були зібрані, бо їх багато прилетіло, є фотокартки, де їх літаки літять над Одесою. Я не пам'ятаю, тут вони є в мене. А ось ось. Ось вони якраз летять, зверху, бачите, зверху ще знімають, і ось собор, Соборка без дерев, ось пішла Преображенська, оце, відповідно, Дерибасівська, тобто от є такі їх знімки, і оце їх водять по вулиці, це Приморський бульвар, бо оселили їх в Лондонський. І бачите, да, босі голі діти, ну в прямому сенсі, там майже ні у кого з дітей нема взуття. І вони всі такі білих, значить, мундірах. І каже, нам звезли якісь настільки допотопні автівки, що у нас таке вже не їздить. Це якісь були музейні раритети, які більшовики нам підігнали як найкраще, що у них є. Їх звідти везуть, якісь конвої, причому, каже, смурні люди стояли повз дороги, так на якійсь обабіч дороги, а ці, ну, але стояли такі, значить, красноармійці з цими трьохлінійками. Конвоєм нас привезли, поселили в Лондонський. Каже, я не думав, що можна так в такий занедбад привезти будівлю. Там не було майже ніде цілих вікон. Люстри всі були замінені просто вкрученими лампочками. Причому ми розуміли, коли ми там десь рухались не по маршруту, коридор там і вниз, то ми бачили, що там лампочки відсутні. Вони були тільки там, де нас поселили. Єдине місце, де вони побачили нормально, спали на яких, каже, настільки незручні якісь ліжка. Чому, роблячи революцію, треба жити в такому некомфорті? Навіщо некомфорт як одна зі складових революції? Єдине місце, де вони знайшли розкішні меблі і, ну, якісь предмети більш-менш зручні. Це було консульство італіянців, вони були, да, там їх зустрічали. Їсти нема що, дуже багато повій, які безкінечно нашим хлопцям, які виходили самі на вулицю, безкінечно чіплялися до них і пропонували свої послуги. Потім їм зробили зустріч урочисту в музеї Червоної армії, це я вам розповідав, да, біля будівля офіцерського зібрання, це кінотеатр Одеса, на, що у нас там зараз, Спиридонівська, да? І каже, в цьому голодному місті нам накрили дуже щедрий стіл, було багато тостів таких довгих про вічну дружбу фашистів і комуністів, і все було б гаразд, якщо б мені не псувало, ну, їжа була дійсно вкусна, але мені дуже псував апетит банка з заспиртованим серцем якогось їх червоного командира. Ну, мова йдеться про серце Котовського, яке там стояло, да, ми знаємо, ми думали, що це легенда, але саме Італо Бальбо знайшов підтвердження цієї історії. Дуже цікаво читати, тому що у нас, дивіться, у нас майже нема з вами літературних творів про цей період. У нас або вони настільки цензуровані, що ми не бачимо цього страхіття, або ми бачимо щось по типу сатири Ільфа Петрова. Да? Там ми ще поміж рядків можемо зрозуміти, що насправді це взагалі не смішно, те, що вони описують там пиво по профсоюзних квитках і таке все, штанів нема. Вводиться, крім НЕПу, да, це ми говоримо економічні зрушення, вводиться політичне рушення. Більшовики розуміють, що вони не в змозі утримати національні оці утворення. Ми говоримо про ці національні республіки. Насправді кожна національна республіка все рівно демонструє якісь зазіхання на майбутню незалежність, і тому більшовики тоді починають загравати в прямому сенсі. Да, ви розумієте, Фінляндія, Польща, сучасні країни Балтії їм вдалося тоді відвалитися. А тут для цього вводиться так звана коренізація. Це буде більш правильний термін, але термін українізація, він теж взагалі нормальний. Оце якраз просто подивитись потім нормативну базу, яка щось змінювала, це система освіти, зміна публікацій, переорієнтування, і всі чиновники мали говорити виключно українською мовою. Тобто діловодство, державна вся робота. До чого це призвело? За 10 років кількість українців в Одесі збільшувалася майже в 3 рази.
Українців — це людей, які ставили в перепису «Я українець». Да? Вони себе починали відчувати так. Вони говорили такою мовою, вони не боялися визнати себе українцями. Да? А до цього вони ж були живі. Ми розуміємо, це не десятирічні діти записували, це зрілі люди. Дивіться, театри, наскільки збільшувалося, да? З 88 театрів 66 вже було українських. Газети. Якщо на 22-й українській не було, то на 33-й 373 з 426. Журнали і ще й, ну, це показники, скільки чиновників у відсотку вже було українців. Дуже цікава орфографія тоді. От ви подивитесь, от бачите, плян міста Одеси, це того часу.
Не хоче.
Нате. Встигли? Дуже цікаво дивитися рекламу тих часів. От, скажімо, оцього, я тримав цю книжку, мене зацікавила вона. Тут от таким чином виглядало, ну ще й такий окремий декор, да? Блях друкарня. Вот. Труд арт шнур. Ну там ще, ну це все наслідки НЕПу. НЕП дає виробництво. Спочатку це якась кустарна майстерня, де ви майже на колінці щось робите, потім ви маєте можливість, да, наймати працівників, а це вже збільшення об'ємів. І ця вся історія у нас погралися в неї до 30-го року. Да. Коренізація кінцево закінчилася в 33-му, насправді. От наглухо її вже просто згорнули і заборонили це все українське, там починається навпаки вже терор проти тих. Причому, знаєте, до чого воно призвело? Люди повірили, що їм можна бути українцями. От саме так, я можу бути українцем. Внутрішньо, зовнішньо якось це висловлювати. З'являється те саме покоління митців 20-х, 30-х років, яких ми після цього знаємо як розстріляне відродження. Тільки вони відродилися, потім їх всіх завезли в Сандармох. Вони виявили їх так і моментально зрізали все, що піднялося трохи вище, ніж в середньому по палаті. Більшовики не перестали, да, перейматися. Вони трошечки відчули, що країна живе, в країні з'явилося якесь дихання знов, вже нема тої катастрофічної, абсолютно голодної бідноти. І знов з'являються оці ідеї, так ми ж збиралися весь світ, да, як на гербу, земля куля і серп і молот на всю землю. Це є символ максимальної ідеї більшовиків на всі часи. А ви не завоюєте світ, якщо у вас не буде технологій, у вас не буде достатньо танків, аеропланів, гармат, снарядів і таке все. Що для цього треба? Для цього треба виробництво. Виробництва немає. Воно не з'явилося. НЕП дав кустарщину. НЕП не почав виробляти танки, бо НЕПу не треба виробляти танки, він хоче виробляти штани і продавати їх населенню, і швидко заробляти на цьому гроші. І приймається рішення про ту саму індустріалізацію, пам'ятаєте, п'ятирічки, з'являється план першої п'ятирічки. І ціль одна: ми маємо побудувати промислові гіганти. Повертаємося в ситуацію 20 року. Де взяти гроші? Кредити більшовикам не поспішають давати. Взагалі, єдине, з ким на той момент є якась комунікація, це Німеччина, ще одне государство лузер, програла Першу світову війну, і у них теж кризи, і вони готові будь з ким спілкуватися, тобто з Німеччиною нормальний більш-менш контакт. І американці, у яких криза, їм теж треба якимось чином там свою економіку будувати. Але вони теж нічого не дадуть задарма. І для цього, для того, щоб побудувати оці всі заводи і половину заводів, які зараз десь або ще й ледь там живуть, або вже померли по Одесі, вони всі з'являться саме на початку 30-х, середині 30-х років. Звідки взяти гроші? Це треба забрати зерно у селян і продати його. Тому що ні нафти, ні газу у радянської країни нема. Золота нема, ну, копалин нема. То, що потім буде експортувати, там он, країна бензоколонка зараз, да? Вони починають заганяти селян в колгоспи, забирати за трудодні, да? Селянин працює виключно за трудодень, йому в кінці дадуть два мішка збіжжя, але це призведе до того, що різко падає мотивація праці, крім того, засуха 32-го року, крім того, повністю конфіскації всього, що тільки можна, в тому числі і господарського майна. У селян забирають можливість, навіть надію на те, що вони будуть сидіти на своїй землі. А ми розуміємо, що селянин хоче мати свій шмат землі. Це є його природнє бажання, і таке головне бажання. А тут все, лавочка закривається, і більшовики це декларують. І це призводить до голоду 32-33 років. До речі, до індустріалізації, бачите, от ми маємо дотичне ще оцю архітектуру, так званий конструктивизм. Це ви пам'ятаєте, да? Це у нас Провулок Футуристів зараз Преображенська, це у нас те, що на Маразліївській. Дома будувалися для американських інженерів. Тобто вони ці проекти з собою привозили. Це приводить, ну, цей дім стане майже повністю домом НКВС. Тут жили потім співробітники НКВС, які через дорогу працювали. Американців, до речі, тих або вислали потім всіх, або репресували. Я вам показував документи, я розбирався коли з проблемою голоду. Я взяв в Каліфорнії мені задали це питання, якраз там вчені кажуть: "Олександре, а ви відслідковували, ніхто не може знайти документи по експорту хліба в період голоду". Коли був голодомор, Радянський Союз продовжив продавати хліб, тому що для цього це все було влаштовано. І чи є документи по цьому? Я пішов в наш архів, шукав дуже довго, нема документів, знищені. Вони знищені, їх не існує документів саме по показникам порту. До цього є, після цього є, скільки порт продає, чого продає, які товари, які ціни. А 32, 33, 34 роки нема взагалі. Але я почав шукати інакше, я почав дивитися, це ж партійний архів у нас, і там все це засідання партійних цих ячеїк. Да. І там от всередині я вже бачив, вони свої показники давали саме як показники виконання соціалістичного змагання там. І от там я знайшов оці цифри експорту хлібу, да, от 1600 тисяч тонн, це ми говоримо за друге півріччя, 33-й рік. Да? Тобто ми розуміємо, це пік голоду, дивіться, які відвантаження хліба відбуваються. І тут же ж вони розглядають справи окремих цих яких докерів, які, дивіться, классово чуждые на пароходах у иностранных капитанов выпрашивали обеды, хлеб и продукты, становились на колени, целовали им руки и так далее. С целью доказать, что в СССР голод, классово чуждые являлись на иностранные пароходы, начиная демонстративно есть макуху, рассказывали иностранцам о голоде в СССР, о том, что в СССР нет хлеба. І за це їх засуджують на засіданнях оцих партійних комітетів. Тобто оці події там відбуваються. Крім того, оце я знайшов виступ голови ревізійної якоїсь комісії Генеральної прокуратури Радянського Союзу, який приїхав в Одесу. Причому цікавий був дядько, він його совість партії називали, потім його зробили божевільним, тому що він настільки принциповий був, що він дійсно от говорив правду і намагався хоч щось зробити, хоча був, ну, в Генеральній прокуратурі, да, в ті часи, коли там, ну, просто катастрофа. Його чи 42-му, чи 43-му психушку таки запроторили.
І от він прокурорам говорить: люди, що ви робите? За те, що людина взяла, один кузнец удил рыбу удочкой в месте, где этого делать нельзя было. Ему дали 8 лет. У этого купца было найдено 1,5 килограмма рыбы. 8 лет за 1,5 килограмма. До этого он, этот же судья, судил его сестру, дал ей 3 года. До этого судил отца, и только потому, что ему 67 лет, он дал ему принудительные работы. И я что там видел 20-летнюю девочку, дочь рабочего, значит, она дала две буханки хлеба, передала своим знакомым, она говорит, что из милости, так как они голодали. Что ей дали 10 лет. 10 лет. 2 года, 3 года вам уже не считается наказанием. 10 років або вища міра. За жменю слив. І він каже, ви що робите 5 років за жменю слив? Ще одне явище, яке ми мало знаємо, це створення торгзинів, торгівля з іноземцями. Контори торгзинів були створені в 32-му році. І це не випадок. Справа в тому, що влада знов-таки розуміє, у населення є золото. І це золото ми повинні якось забрати. Прийти просто видрати з вуха серіжку або там зняти якусь каблучку, це не варіант. Що робиться? Людей доводять до стану такого, що вони готові зняти хрест з шиї, ще бабцін, і понести в торгзин, де можуть торгзини створені торгівлі для іноземців. Там мали продавати чорну ікру, соболіні шуби оцим американським інженерам, які дійсно будуть, ви ж розумієте, радянська влада не вміла будувати.